Вітаю вас, дітки! Кого ви бачите? Погляньте на екран. Вірно, це свійські птахи. Давайте назвемо родини цих свійських птахів. Півень, курка, курча, індик, індичка, індича, гусак, гуска, гусеня, качур, качка, каченя. Сьогодні я пропоную вам зліпити з пластиліну ось таке курчатко. Для роботи нам знадобиться пластилін жовтого, червоного та чорного кольору, стека і дощечка. Починаємо. Жовтий пластилін нам потрібно поділити на три частини, навпіл і ще одну частину на дві частинки. Беремо найбільший шматочок пластиліну і скочуємо в кульку. Це в нас буде тулуб. Ось так. Ось у нас вийшла така кулька. З одного боку прищіпуємо хвостик. Наступний шматочок також скочуємо в кульку. Це буде голівка нашого курчатка. І притискаємо стекою. У нас залишився ще один шматочок жовтого пластиліну. Це будуть крильця. Спочатку ми зробимо кульку. Потім цю кульку сплющуємо. Вийшло таке кругленьке печиво. Розділимо навпіл. Це будуть крильця.
Ось так притискаємо до тулуба крильця. Тепер з червоного пластиліну зробимо дзьобик. Нам потрібно малесенький шматочок пластиліну взяти червоного кольору. З нього скочуємо ось таку маленьку ковбаску, складаємо навпіл, це буде дзьобик. І залишилось нам зробити ще дві маленькі кульки. Це будуть очі. Ось таке курчатко у нас з вами вийшло. Сподіваюсь, що і у вас вийде таке гарне курчатко. Я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, дітки, до нових зустрічей!